Віктор Шкуринський справжній співець Поліського краю. Образ вічного земного раю, вічного сонця, зелені, літа, панує на його полотнах. Старі нові роботи, представлені на експозиції, гордо дивилися із рамок на присутніх у залі, наштовхуючи їх на роздуми. Сьогодні, дивлячись на хліб, який вікі випік для всесвіту. Цей викладач, вихователь, мій вчитель Шкуринський. Я складаю йому шану за той духовний хліб, то духовну хлібну дорогу і стежку, яку він нам подарував в цьому житті, майже пів тисячі учнів майстра стали професійними художниками та талановитими педагогами. Я здебільшого вчилася в нього педагогічної майстерності, тому що так як він навчав. Мало хто навчає, і його методика викладання кардинально відрізняється від класичних. Він був дуже вимогливий до своїх учнів і міг знайти такі слова, можливо, іноді і образливі, можливо, іноді і грубі, але вони настільки стимулювали учня працювати, виправлятися і робити справжні такі перевороти у своєму мистецтві. Більше тридцяти років тому Віктор Шкуринський створив у Житомирі художню школу, яка функціонує і досі, виховуючи молоде покоління майстрів. А малюю я е, пейзаж. Я хотіла би ну, майстер показати таку ж легкість, таку ж красу, таку ж е... Яскравість в моїй картині, як в картинах Віктора Миколайовича. І все ж самою вправною ученицею залишається вірна дружина Віктора Миколайовича Раїса Єніна. Що значить сім'я? Це значить, кожен день десь щось робиш, а ввечері є педагогічна рада, що хто як зробив, хто що не вийшло. І ми кожен допомагали, кожен Слухали, як він там, як я вила, я щось не додала, щось у мене не вийшло. Він мені допомагав. Серце видатного житомирського художника і педагога Віктора Шкуринського зупинилося 26 квітня минулого року, але пам'ять про нього буде вічно жити у душах його рідних, учнів та шанувальників творчості.